Добрий день, добрий день! Я знову дуже рада вас всіх вітати. Тема нашого сьогоднішнього уроку звучить так: симфонічні картини й ескізи. Ми будемо говорити про море і слухати музику моря. Колись Жюль Верн сказав: море – це вічний двигун і вічне кохання. Море змиває все негативне, що встигло накопичитися на суші, наповнюючи нас здоров'ям, новими враженнями, радістю, глибиною і спокоєм. Хочеться повертатися сюди знову і знову. Діти, я впевнена, що ви знаєте, художники, які зображають на своїх картинах море, їх називають маринистами. Так само і композиторів, які пишуть свої симфонічні картини або ескізи, пов'язані з тематикою моря, їх теж називають маринистами. Але перед тим, як ми почнемо слухати симфонічні картини і ескізи, я хочу, щоб ми з вами розібрались, що ж це таке симфонічна картина і ескіз. Симфонічна картина – це музичний жанр, одночастинний твір, програма якого має зображальний характер. А ескіз з французької нарис – замальовка, жанр симфонічної музики – твір зображального характеру, у якому втілено враження від природи, архітектури тощо. Клод Дебюссі «Симфонічні ескізи море». Пропоную послухати вам цю музику і відповісти на такі питання. Опишіть свої враження від прослуханих творів. Як у музиці втілено різні стани моря. Охарактеризуйте оркестровий колорит.
Жак Ібер. Три симфонічні картини «Гавані». Музикальність моря приваблювала і Мориса Равеля. Пропоную послухати його твір «Човен в океані».
Прийшов час поспівати, але перед тим, як ми співаємо, ми трішечки розспіваємось. І пропоную пригадати веселу розпівку, яка є вокалізом. Тобі-дубі-дуб, тап-тап, та-да. Я вам її нагадаю. Тобі-дубі-дуб, тап-тап, та-да, тобі-дубі-дуб, тап-тап, та-да, тобі-дубі-дуб, тап-тап, та-да, тобі-дубі-дуб, тап-тап, та-да. Пригадали? Три-чотири разом. Тобі-дубі-дуб, тап-тап, та-да, тобі-дубі-дуб, тап-тап, та-да, тобі-дубі-дуб, тап-тап, та-да, тобі-дубі-дуб, тап-тап, та-да. А від іншої ноти. Тобі-дубі-дуб, тап-тап, та-да, тобі-дубі-дуб, тап-тап, та-да, тобі-дубі-дуб, тап-тап, та-да, тобі-дубі-дуб, тап-тап, та-да. А від іншої. Тобі-дубі-дуб, тап-тап, та-да, тобі-дубі-дуб, тап-тап, та-да, тобі-дубі-дуб, тап-тап, та-да, тобі-дубі-дуб, тап-тап, та-да. А від іншої. Тобі-дубі-дуб, тап-тап, та-да, тобі-дубі-дуб, тап-тап, та-да, тобі-дубі-дуб, тап-тап, та-да, тобі-дубі-дуб, тап-тап, та-да. Молодці! А зараз я вам пропоную послухати пісню, яку ми почнемо вивчати.
Даль морська безмежна й таємнича, кожна хвиля за собою кличе, наче птахи, розпустивши крила, вдаль пливуть кораблі і тріпочуть вітрила. І летять над хвилями, наче на крилі, мчать по морю синьому білі кораблі. Вітер заховається десь серед вітрил, хоче позмагатися, та не має сил. Розмовляли чайки з кораблями про дива за синіми морями, та не можуть мрії зачекати, і пливуть кораблі острів щастя шукати. І летять над хвилями, наче на крилі, мчать по морю синьому білі кораблі.
Вітер заховається десь серед вітрил, хоче позмагатися, та немає сил. І летять над хвилями, наче на крилі, мчать по морю синьому білі кораблі. Вітер заховається десь серед вітрил, хоче позмагатися, та немає сил.
Починаємо розучувати пісню «Білі кораблі». І почнемо з приспіва. В повільному темпі я разом з вами. І летять над хвилями, наче на крилі, мчать по морю синьому білі кораблі. Вітер заховається десь серед вітрил, хоче позмагатися, та немає сил. Мені здається, нічого складного немає і трішечки прискоримо темп. Приготувались. І летять над хвилями, наче на крилі, мчать по морю синьому білі кораблі. Вітер заховається десь серед вітрил, хоче позмагатися, та немає сил. А далі я хочу вам запропонувати трішечки ускладнити. Я зараз заспіваю куплет, а ви спробуйте самостійно під мій акомпанемент заспівати приспів. Бажаю успіху! Спочатку невеличкий вступ. Даль морська безмежна таємнича, кожна хвиля за собою кличе, наче пташки, розпустивши крила, даль пливуть кораблі і тріпочуть вітрила. Далі ви.
Я впевнена, що у вас все вийшло дуже гарно. Ми продовжимо вивчати цю пісню на наступному уроці. Діти, ми дуже гарно з вами сьогодні працювали, але час нашого уроку закінчується, тому прощаємось. До побачення! До нових зустрічей! Бувайте здорові!